Доброго дня, шановне панство, з вами пан Свічка. Я хочу розповісти вам, як записати зліпок диску на вашу флешку за допомогою програми під назвою DD. Тож, для початку ви повинні визначитись з дистрибутивом, який ви хочете встановити. Ви йдете в Google і шукаєте цей дистрибутив. Після чого переходите на сайт і завантажуєте ISO файл з цією системою. Тому я гадаю, це не так складно. І тепер ви завантажили ISO файл, і вам цікаво, як же зробити зліпок диску, вірніше, як його записати. І тут я вам допоможу. Для початку ми повинні визначити, як називається ваша флешка в нашій системі. Тому ми повинні визначити це за допомогою програми sudo fdisk мінус L, що означає мінус list, Enter, і ми бачимо, що у нас диск ось. Диск dev SDB 14 ГБ, це моя флешка. Тому у вас може бути інакше. Головне дивитись на модель, на назву диску і на те, скільки в неї гігабайтів, щоб не переплутали і випадково не записали образ диску на вашу машину. Далі ми йдемо сюди і пишемо наступну команду, а саме sudo dd off if, тобто ми вставляємо сюди наш диск, і це ми тут сюди прописуємо шлях до нашого зліпку диску. Тобто у мене він знаходиться в шляху Home стільниця і назва зліпку, але у вас може бути інакше, тому будьте уважними. Далі ми пишемо boot sector 512 кілобайтів, після чого статус progress, для того, щоб бачити наші прогрес. Ну, я маю на увазі, що ви так побачите і зрозумієте, наскільки завершився процес запису на вашу флешку. Тому ми натискаємо Enter.
І процес пішов. У вас може воно запросити пароль, але не хвилюйтесь, просто ви його вписуєте, як в принципі і завжди ви робите, використовуючи програму sudo. Що ж, ви бачите, процес мій пішов. Тому я сподіваюся, що для вас це було вельми корисне відео. Поставте вподобайку, якщо вам воно дуже допомогло. Можете також написати мені коментар з подякою. Також я не відмовлюсь від того, якщо ви додасте якусь тему, яку б хотіли побачити у відео. І не забувайте про донати для ЗСУ. Сподіваюся, я був корисним, тому гарного дня і до побачення.